Доброго дня, шановні глядачі. Багато років я працював з жінками, які мають ВІЛ-позитивний статус і відносяться до груп повишеного ризику інфікування ВІЛ і також онкологічної патології.
От я чого ще хотіла спитати, підняти це питання з вами. А чому саме ВІЛ-інфікованим жінкам необхідно знати свій статус наявності інфікування і вірусом папіломи людини високоонкогенними типами? Для чого це?
Враховуючи мій досвід роботи з жінками даної групи, я можу сказати, що майже 30% таких жінок при обстеженні мали дисплазії різного ступеню.
Це передпухлинна патологія шийки матки.
Так, а це є предпухлинна патологія, яка може призвести до раку шийки матки.
Ну, в подальшому до інфікування.
Тобто ми маємо майже кожну третю жінку з такою патологією. Як нам відомо, то вірус папілома людини, він відіграє дуже важливу роль в анамнезі раку шийки матки. Тому не тільки запальні захворювання, а й визначення вірусу папілома людини є дуже важливим для профілактики даного захворювання, даної патології у цих жінок.
Тому що ми знаємо, що ми всіх наукових досліджень приблизно 96-98% злоякісної патології шийки матки, а також передракових захворювань, дисплазії, в тому числі важкого ступеню, якраз виникають на фоні інфікування високоонкогенними типами вірусу папіломи людини. І вірус папіломи людини – це є ВІЛ-асоційованим інфекцією, і рак шийки матки є ВІЛ-асоційованим захворюванням, тому що якраз жінки з імунодепресивними станами, які в більшості випадків якраз ця група ризику ВІЛ-інфікованих жінок, вони якраз і, маючи таку інфекцію вірус папіломи, мають і підвищений ризик виникнення, в тому числі раку шийки матки.
Більшість жінок знає про необхідність проходити цитологічний скринінг для виявлення патології шийки матки. Але цього замало є. Тому що для того, щоб визначити вірус папілома людини, необхідно ще додатково проходити скринінг на даний вірус. І також є важливим запобіжним заходом є проведення вакцинації проти вірусу папілома людини.
Як ви стосовно вашого досвіду проведення програм щеплення саме групи ризику ВІЛ-інфікованих жінок, можливо, щось скажете, чи необхідно саме для них проводити такі щеплення і в яких Категоріях ці жінки знаходяться, коли можна їм це робити, чи є якісь вікові обмеження, чи обмеження по даним їх імунологічного обстеження?
Профілактика віруса папілома людини, вона є важливою майже для всіх жінок, незалежно від того, до якої групи вона знаходиться. Жінки, які відносяться до критичних груп, до так називаємих ключових груп, це жінки з ВІЛ-інфекцією, для них це дуже найважливо, тому що у цих жінок за рахунок імунодефіциту процеси канцерогенезу відбуваються набагато швидше, ніж у жінок без зниженого імунодефіциту.
Саме на фоні вірусу папілому людини інфікування.
Так. Тому профілактика зараження вірусом папіломи людини є дуже важливою складовою для ведення таких жінок, у яких є ВІЛ-інфекція, і це для них дуже важливо.
І це фактично є найкращим методом профілактики в подальшому виникнення важких форм дисплазії і раку шийки матки.
Так.
Тому вакцинуйтеся, і якщо є така можливість зробити це в програмі, в тому числі грантовій, яка дозволяє жінкам з групи ризику отримати безоплатне щеплення, а також безкоштовне тестування на вірус папілому людини сучасним методом Квінтіп, методом самозабору, то це дійсно цією програмою варто скористатися і знати про свої ризики і вчасно провести упередження для того, щоб важке захворювання рак шийки матки не війшло в ваше життя і в життя вашої родини.
Я також закликаю жінок, які мають знижений імунітет і які мають знижений імунітет, які є ВІЛ-позитивними жінками. Я теж закликаю, щоб вони обстежились на вірус папілома людини та були вакциновані в подальшому. Це збереже ваше життя і ваше здоров'я.